Привіт! Сьогодні ми будемо писати рок-пісню з живими інструментами. Починаємо з FPC і вантажимо туди якийсь пресет, типу Rock Kit. Далі створюємо паттерн. 4 тарілки. Ставимо наше інтро. Далі звичайний біт, ламаний. Зробимо щось в темпі 105. Далі створимо зразу акорди. Акорди створимо мажорний, мінорний, мажорний, мінорний. Почнемо з мінорного, тоді мажорний.
Ой, треба це робити в новому паттерні. Так, у нас іде мінорний, мажорний, мажорний, мінорний. Ну, послухаємо. Це не звучить. Попробуємо інший. Щоб у нас якось музика відповідала структурі, то пропустимо 4 такти на 3 такти на початку, почнемо з четвертого, а тоді у нас буде ось темні смужки і білі відповідати структурі. І якщо мені не подобається останній акорд, то ми його теж поміняємо зараз. Тепер перенесемо це на октаву вище, хочу, щоб воно було. Так, тепер додамо бас-гітару. Візьмемо ось цей бубас. І в бубасі наберемо акорди, ноти як в акордів, але такий ритмічний малюнок. Тун, ту, тун, ту, тун. Робимо тут клон, напишемо, що це бас.
І видалимо акорди з цього паттерна. І поставимо цей паттерн от сюди, за другим разом. Ми будемо робити октави, ось так. Тун, ту. Так, оскільки я видалив акорди, ми тепер не можемо знати, як іде бас, тож я поверну їх. Ми спочатку зробимо бас, а тоді я... У нас бас іде на октаву нижче. Тобто я казав, що ми бас маємо робити по нижній ноті акорда, і в нас нижня нота акорда це C5, а C6 це октава. Це, по суті, та сама нота, тільки вище. Тому формально ми дотримуємося цього правила, що бас грає нижню ноту акорда. І далі це переносимо от сюди, далі от сюди, і далі от сюди. І щоб бас був справді басом, грав нижче, то нам його тепер треба на октаву нижче опустити. І тепер бас разом з піаніно грає так. Ну і тепер, коли ми це зробили, нам не треба акорди, бо вони у нас будуть в плейлісті. Ось тут. Ну і це у нас наче інтро. Далі додамо на початок куплету цей свуш.
І у нас буде йти куплет два рази. Треба це зробити значно тихо, це мають бути просто ефекти. Так, тепер в останній частині куплета я от створю пустий паттерн і назву його куплет. Це на англійській мові буде verse. І поставлю його ось тут і позначу, що це куплет. Зроблю його червоним. Ось. А далі у нас буде йти приспів. І в нас він буде теж іти, скільки це? 4, 4, 8 тактів. Ось так. Одна чорна і одна біла полоса. І для цього приспіва нам треба, по-перше, перед початком приспіва зробити барабанну взбивку. Ми її назвемо fill. Fill 1. Робимо таку. І розставимо тут velocity, щоб воно було нижче, трошки більше, трошки більше і значно більше. Трошки помилився, отже, це у нас буде біт 1, а це буде fill.